Сьогодні ми читаємо біблійний вірш. Знаєте, це вірш, який став, напевно, девізом мого життя десь, коли я його прочитав. Це книга пророка Ісаї, 30 розділ і вірш 15, це друга частина цього вірша. У тиші та упованні буде ваша сила. Ось, в іншому перекладі сказано: заспокойтеся і наверніться, і будете спасені. Але там таке завершення: та ви не захотіли. Тобто Бог ще раз говорить про те, що знайди тишу, прийди просто до мене, побудь на самоті зі мною. Ось, і в цьому буде твоя сила. А цього тижня ми будемо роздумувати про життя Івана Хрестителя, і ми бачимо, що дійсно це була цікава особистість і дуже впливова в свій час особистість, який приготував народ до першого приходу Ісуса Христа. Але і написано, що коли він проповідував, да, він проповідував не десь там в палацах, не десь там в містах. Написано, що він був в пустелі. По-перше, він там проводив дуже багато часу на самоті з Богом, і Бог давав йому цю силу. І люди приходили туди, в пустелю, друзі, по декілька днів, де незручно, де не так комфортно сидіти і слухати, але всі люди в населені міста йшли, щоб послухати його слово, тому що воно було дійсно сильним, про те, що покайтесь, змініть своє життя, і багато людей наверталися. І звичайні люди, і царського роду, і римські воїни приходили і кажуть, а нам що робити? І тобто люди настільки були під його тим впливом, який через нього робив Господь. І дійсно він не прагнув слави, він не прагнув сцени, але він дійсно був потужним голосом. От, власне, чому він був таким потужним?
Так, мені дуже подобається цей персонаж у Біблії, ось Іван Хреститель. Здається, що про нього не так багато вже й написано, і не так часто ми його пригадуємо як такого героя віри, як людини, з якого ми можемо брати приклад, з якої. Але все одно ось як розпочинався його шлях служіння. Шлях служіння розпочинався з пустелі. Це смирення, це мужність в істині. І перш ніж він проголошував до народу ось ці важливі істини, перш ніж він став голосом волаючого в пустелі, який готує дорогу перед тим, як прийшов Ісус на цю землю, він пройшов пустелю. В цій тиші, в цій самотності Господь формував його серце, і це було те місце, де він особливо відчував присутність Бога, де він мав час поспілкуватися з ним, де він справді мав ось це. В сучасному світі люди кажуть місце сили, але це справді було місце його сили, його зустрічі з Богом.
Угу.
Тому що там, вдалині від людей, він міг наповнитися тим, кого він міг почути замість ось цього шуму і метушні.
Угу. Так, і, власне, друзі, Господь закликає нас інколи побути в цій пустелі, не в пустелі випробування, а в пустелі, де ми можемо бути від тиші. Ми читаємо, коли Ісус, написано, з самого ранку прокидався, йшов у місце пустинне. Чому? Тому що сьогодні, тому що Бог каже, там ти дійсно зможеш почути мій голос, там, в тишині. Тому що сьогодні в цьому шумі інформаційному нам важливо, що скажуть люди, ми дивимося на цей тренд, який задає цей світ, що модно, що правильно. Бог каже, це все зайве. Якщо ти дійсно хочеш мене почути, то мій голос тобі скаже абсолютно навіть протилежне все те, що диктує цей світ. Але для цього найперше, знаєте, що говорить цей вірш, ми повинні знайти тишу. От я не знаю, тобі вдається знайти тишу, побути, як то кажуть, навіть просто на побаченні з собою хвилин 30, ні одного шуму.
Ти знаєш, от я по собі можу сказати, що настільки звикла до того, що тебе щось оточує, якийсь шум, щось постійно хочеться вмікнути на фоні, а ось ця тиша, іноді ти просто, коли сам на сам із собою, ти думаєш так, щось не те, треба щось вімкнути, треба, щоб одночасно якийсь процес запускати.
Угу.
Але ось справді це дуже важливо взяти, сповільнитися, зробити паузу, тому що тільки в тиші ти можеш почути голос Бога. І це надзвичайно важливо виділяти цей час для того, щоб сповільнитись, щоб почути, що Господь хоче тобі сказати в цей момент, тому що Він стукає до твого серця, а ти можеш просто це не почути.
Тому, друзі, давайте сьогодні молитися про те, напевно, і боротися за те, за що боровся Іван Хреститель, Ісус Христос, Мойсей. Ми бачимо такі великі, потужні так, особистості, через яких Бог сильно діяв, Бог їх виховував там, на природі. Навіть маленького Давида, там, де немає голосів цього світу, вони мали спільність з Ісусом, вони мали спільність з Богом. Подумайте сьогодні нам, Боже, допоможи мені зупинитися, вміти зупинитися, щоб в тиші почути справжній голос Бога. Бажаємо цього і вам, і собі, як ведучим. І нехай цей час буде благословенням.